23 листопада у приміщенні Вишнівської міської ради пройшов форум під назвою «Тиждень енергоефективності», організатором якого була Київська обласна державна адміністрація. Міський голова Микола Ляшенко висловив власне ставлення з приводу альтернативних методів отримання тепла і значення цих методів для міста.
Всі ми визнаємо, що світові запаси видобувних енергетичних ресурсів, необхідних для підтримки стабільного існування та життєдіяльності суспільства, як в розвинутих країнах, так і в Україні, є обмеженими. І у цьому зв'язку необхідно негайно впроваджувати новітні технології енергоефективності та енерго- і теплозаощадження.
Під час офіційної частини заходу співорганізатори форуму, а саме товариства «Альтерн», «АІК» та «Кіарм», презентували продукцію власного виробництва та принципи її роботи.
На данной презентации мы представляем тепловой насос отечественного производства. Мы являемся производителем данного теплового насоса. Тепловой насос – это современная система отопления, кондиционирования, а также система для приготовления горячей воды.
Это комплект регулятора потребления тепла производства КИАРМ. Он предназначен для систем теплоснабжения зданий. Он устанавливается в теплопункте здания. Его цель – экономить тепловые ресурсы. Он, когда существует период перетопа, когда на улице тепло, а снизить температуру теплоносителя нельзя, он может прикрывать на определенное время подачу тепла в здание, потом открывать снова. Таким образом, дома тепло, комфортно, но при этом экономится тепловая энергия.
Потім учасники форуму мали змогу відвідати об'єкти соціальної сфери, де в рамках пілотного проекту було встановлено обладнання фірми «Кіарм» з метою заощадження бюджетних коштів.
Так як вже доповідали на прес-конференції, економія від 40 до 44% в залежності від об'єкту. В мене в планах є максимально скласти зручні, щоб були зручні умови для впровадження нових технологій по енергозберіганню, оскільки якщо ми будемо впроваджувати нові технології, тоді мешканці міста Вишнева зможуть заощаджувати при оплаті за комунальні послуги значно зможуть заощаджувати.
На даний момент це три об'єкти, а саме житловий будинок за адресою вулиця Жовтнева, 49, міська поліклініка і Вишнівська школа номер 2. Директор фірми «Кіарм» Дмитро Шквірін розповів про переваги регуляторів теплопостачання їхнього виробництва.
Эта система ставится только на систему отопления. В период ее работы температура в трубах батареях меняется незначительно на 1-2 градуса, что на работоспособности батареи и системы отопления не сказывается никак. Далее, батареи остаются всегда теплыми.
Естественно, регулируется их температура, поэтому тепловая завеса, которая призвана отсекать холодный воздух, стекающий с оконных рам, всегда присутствует. И комфортный режим в любом помещении сохраняется. Хотелось бы добавить, что еще. Эта система универсальна настолько, что в данной школе, скажем, как уже было сказано, система безэлеваторная. Но наше оборудование Киарм, вот этот прибор и вот наш шкаф управления, применимо и в этой системе. Она была сконструирована именно для систем бывшего Советского Союза, как элеваторных, так и безэлеваторных. Поэтому на работоспособность системы она не сказывается никак, на работоспособности системы оборудование наше в худшую сторону не влияет.
Після цього автобуси з учасниками тижня енергоефективності попрямували на підприємство «Альтерм», яке займається виробництвом вітчизняних теплових насосів АІК, що знаходиться на завершальній стадії реконструкції. Директор підприємства Наталя Ленінська розповіла, що головне завдання, яке було поставлене і виконане при створенні насоса АІК – зниження вартості устаткування зі збереженням європейських параметрів якості. Представники фірми «Альтерм» запевнили, що майбутнє за альтернативними методами отримання тепла.